Привіт всім моїм підписникам, також гостям мого каналу. Я рада кожному, хто завітав на мій канал і спостерігає і слідкує за моїми просуваннями у процесах. Зараз ви перед собою бачите прев'ю двох моїх процесів, які я вишивала на протязі цих 2 місяців. Я небагато виділяла часу на ці роботи, але просування певні є. Зараз я вам буду показувати по порядку, які я процеси вишивала і скільки в мене просунулося у процеси. Перший процес, який я вишивала, це є процес сходу в парк. І зараз вам покажу сам процес. Так виглядає мій процес. Бачите, наскільки він ще вишився. І, як бачите, я вже достатньо на цьому процесі просунулася. На такому етапі зараз виглядає мій процес, і ми візьмемо блокнотик мій, і зараз ми глянемо. В жовтні місяці я вишивала тільки сходи в парк і вишила на ньому 1560 хрестиків. А в листопаді вишивала то теж сходи в парк 1510 хрестиків. І всього я разом вишила за цих 2 місяці 3070 хрестиків. І я вишивала от в цьому районі. От як бачите, я повністю вже вишила це дерево. Це дерево я називаю сакура, тому що воно мені нагадує сакуру. Я його повністю якраз дерево вишила. Просунулася трошки тут, уже тут появилося просування, є часткове. І як бачите, тут ще залишився оцей маленький куточок. Ще то вишивати в грудні, я знаю, що я його закінчу, і буде мій цей процес завершений. Тут ще трошки лишилося, навіть небагато, десь приблизно хрестиків 700-800, може навіть і менше. Ну, я подивлюся, вже в грудні вам скажу, скільки там ще я додавала хрестиків, і буде фініш цьому процесу.
І я, як пообіцяла, що в кінці року я завершу, я так до завершення і теж йду ще чуть-чуть. І цей мій фініш буде скоро. Якраз уже як я буду грудневе відео вам показувати, в грудні я покажу, в кінці грудня покажу вам фініш цього процесу. І ми вже тоді попрощаємося з цим процесом, таким гарним, розкішним. І буду я за ним сумувати, так як багато кажу, що і раді, що є фініш, тому що чекали на цей фініш, але вже будемо потім, і навіть сама буду за ним скучати. Мені настільки сподобався цей процес, настільки гарно і легко він вишивався для мене, хоча б були деякі такі місця, там трошки ніби як багато там змішаних, не йшло великими фрагментами, а були такі змішані досить ці ділянки, але воно вишивалося. І в результаті, як бачимо, дуже гарно виглядає. Для цього процесу в мене за 2 місяці тільки всього-навсього, наприклад, сходив в парк, жовтень, було в жовтні 31 день, а я тільки змогла за цих 31 день присвятити тільки 14 днів. Решта в мене дні були зайняті роботою, після роботи приходила змучена, не мала вже сили навіть вишивати. А на вихідні, коли попадалися вихідні і субота, періодично теж було в мене вихідний, те, коли ми працювали, а те, коли нам дали вихідні. І святкові дні були, нам випадало, нам давали вихідний. От за ці дні я трошки просунула. А в листопаді також 30 днів було в листопаді, але цьому процесу я присвятила тільки всього-навсього 11 днів. Теж із-за роботи, що стільки можна було виділити часу на своє любиме хобі. Ну, як ми знаємо всі, що ми мусимо і працювати, тому що потрібно гроші. І приходиться своє хобі трошки так відсувати на бік і виділяти менше часу для свого хобі. Ну нічого, ми так от помаленьку, по чуть-чуть, але своє хобі не закидуємо. От на такому етапі зараз мій процес.
І в грудні вам покажу, коли я вже завершу оцей куток четвертий. Дійду до четвертого останнього кута, і буде в мене тоді завершення. Ви також вболіваєте, я знаю, багато вболівають за цей процес, чекають його фінішу, і він в дійсності буде, і ми всі його побачимо. А наступний мій процес, який я також брала у листопаді місяці, тому що в жовтні в мене тільки був всього-навсього цей один процес, ходив в парк. А вже в листопаді я змогла ще взяти один процес. Я брала на свій вибір і взяла процес оцей букет маків. Це досить теж гарний процес. Я його вишиваю на подаруночок. І зараз покажу, на якому етапі зараз він у мене виглядає. Отак виглядає мій процес. В листопаді місяці, я вже так в кінці листопада, коли я вже більше вишила в першому процесі, другий взяла на кінець, в мене ще там було ще декілька днів, і я взяла цей процес, щоб хоч трошки ще в якомусь процесі просунутися. І на цьому процесі я вишила, почала ще одну квіточку, мак. Ще появився ще один мак. Врахуйте, що в мене вже є два, хоча вони повністю ще не зашиті, ще тут серединка має бути одного маку, і тут серединка другого маку. Але вже, бачите, от тут в мене пішли просування. В листопаді місяці я цьому процесу присвятила 5 днів. У мене тільки вийшло на 5 днів і вишила всього-навсього на цьому процесі 1110 хрестиків. Отут вкладено 1110 хрестиків і вже трошки процес просунувся, картинка трошки збільшилася і по чуть-чуть будемо просувати далі по мірі можливості, як мені буде попадатися цей процес. От такі мої результати. Я 2 місяці по мірі можливості таки вишивала.
Візьму блокнотик і вам покажу. В жовтні я вишивала тільки суто сходи в парк, 1560 хрестиків, 14 днів було приділено цьому процесу. В листопаді в мене вишилося 2620 хрестиків, тому що вишивалося, змогла вишити два процеси. Сходи в парк 1510 і букет маків 1110. Вишивалося за 30 днів, було приділено тільки 16 днів. І в ітозі от такі зараз в мене результати. Результати малі, але якісь результати є. Як бачимо, що осінь в мене не був такий плідний, так як літом. Літні в мене набагато процеси рухалися більше, і більше процесів було, і більше вишивалося, тому що я не працювала і мала можливість трошки більше часу приділяти на свої хобі. А вже жовтень, так як я пішла на роботу, поки що на даний час я працюю, і ще плани мої не помінялися на рахунок роботи, поки що тримаюсь, там буду бачити. То на хобі вже в мене часу зменшилося, як бачимо, вересень тільки 1569 було. Вишито два процеси також вишивалися, сходи в парк і ідилію. В жовтні тільки один процес в мене був тільки на 14 днів. В листопаді знову пішло два процеси по мірі можливості. І отак в мене по чуть-чуть, але процеси мої просувалися. І як бачимо, трішки-трішки у мене є просування. Нехай чуть-чуть, але вони є по чуть-чуть, по чуть-чуть. І тому я не знімала в жовтні, тому що там мало що було показувати, тому я вишию більше і буду вам тоді покажу. І якраз так вийшло, що я змогла не тільки один процес тоді взяти, але взяла ще один, просунула трішки на другому процесі. І тепер отакі у мене результати. Дуже гарно виглядає цей мак, мені він сподобався. Там далі ще підуть маки. Ми до них ще дійдемо, бо я планую якраз вишивати в цю сторону, оцей бік, і сюди йти аж сюди. І там, як бачимо, зараз я вам покажу прев'ю.
Вон, дивіться, які тут розкішні маки. Зараз я оце от вишила цей мак, крім серединки, ще серединка залишилася в цьому маку, і в цьому маку серединочка. Там вишиється, тут ще то вишиваються листочки. Сюди ще має піти такий бутончик маковий, теж тут вишиється. І тут теж, дивіться, які гарні розкішні маки. Червоні і рожеві такі, дуже гарно буде виглядати. Ну, ми по чуть-чуть будемо старатися по мірі можливості цей процес періодично брати, його просувати, щоб подивитися, як будуть виглядати на вишивці ця робота, ці маки. У мене трошки в інших кольорах, тому що я брала нитки на свій смак, приблизно до цього, ну, чуть-чуть відрізняються по прев'ю. Я думаю, буде непогано. Ну, а ми вже будемо бачити вже по ходу дії, коли вона буде вишиватися, як вона буде виглядати. Так, з процесами це все, що я могла по мірі можливості, я вам показала. Показала свої просування у двох процесах на даний час. І хочу ще вам показати, я зробила декілька покупок гарних для себе, для свого хобі. Я те, що прикупила. І зараз я вам буду помаленьку показувати. Перше, що я купила для вишивки, отаку лампочку. Я навіть вже на ній пробувала під нею вишивати, дуже гарно видно. Вона, бачите, міняє кольори. Можна собі налаштовувати, який хочеш колір. То лампочка з колонкою. Я не раз собі включаю відео, вишивальний канал і слухаю, підключаю на ту колонку і слухаю відео. Дуже гарно, чітко. Покупка для мене бомбезна для мого рукоділля, і під цією лампочкою сидіти і вишивати. Це перша моя така покупочка. Наступна покупочка у мене була Купила тканину, отаку, взяла 2 метри, це є Аїда 18. Дуже гарно я знайшла в одному магазині в тканинах таку тканинку. Чому? Тому що я планую розпочати на другий рік, у 23-му році. Це вже я вам розкажу на плани, покажу, яких два процеси будуть у мене розпочаті. Тканину на ці процеси я вам вже придбала. У мене є. Також іще на ці два процеси я купила ниточки. Це є DMC. Це на один процес. Тут багато ниточок. Тут має процес йде на 70 ниточок. Це буде друга моя багатоколірна схема. Одну я вже вишиваю, це ідилія в мене багатоколірна схема. Також в мене буде друга, ще один процес, але поки що це сюрприз. Уже в планах я покажу, який саме процес, який другий багатокольорний буде в мене у відшиві. І ниточки ще на один процес, це не багатокольорний. Там менше йде, там всього-навсього тільки йде 30 ниточок. Вони в мене повністю все закуплене і можна буде розпочинати уже ще один процес. Він буде на подаруночок, дуже гарний. Також ще один подарок. А до цього процесу ниточки це я для себе вишиваю, дуже гарний, гарний. Буде тих два процеси. Ну, це вже я вам в планах покажу, які саме я планую у 23-му році розпочати два нових процеси. Бо в мене так виходить в цьому році я завершую один процес повністю, а натомість я розпочну два процеси. Такі покупочки в мене були. І ще одна покупка. Це отакі я купила таку коробочку. Я ще замовила на Аліекспресі бабіночки. Буду тут намотувати ці ниточки DMC. Сюди, напевно, піде на процес ідилія, бо там дуже багато ниток, більше 100. І їх треба гарно розподілити.
По таким способам, як я раніше вам показувала, як я свою роботу так як оформила, мені поки що отак незручно, і я хочу трошки перемінити. Тому замовила бабінки, туди намотаю ниточки, тоді я вам покажу, як в мене процес переорганізую його і вам покажу тоді, як я його переорганізувала. Ще я на Аліекспресі замовила ще одну таку подібну коробочку і замовила такі п'яльця рамку. Вже коли мені прийде, це буде в інших відео, коли прийде мені покупки, то я вам покажу ті бабіночки, п'яльця рамку і ту коробочку. Це все для мого рукоділля, такі покупочки. Ну, а наразі все. Все, що я планувала, я вам показала. Показала, наскільки просунулися мої процеси. І на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за те, що ви слідкуєте за моїм каналом, слідкуєте за моїми процесами. Є навіть у вас вже і фаворити в моїх процесах. Мене це дуже радує. Дякую всім тим, хто підписується на мій канал. І чекаю вас у наступному відео. А наразі я з вами прощаюсь. Бажаю найсаме перше всім мирного неба, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, а вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. І бажаю вам легких хрестиків, шустрої голочки, веселих бісеринок і більше часу приділяти на ваше хобі. А наразі я з вами прощаюся і зустрінемося у наступному відео. А на даний час пока-пока!